Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про Городоцький і Миколаївський районні суди. Отже, СУДДЯ ФЕРЕНЦ ПІДМОВИЛА НА ПОРУШЕННЯ ЗАКОНУ СУДДЮ БАЧУНА. Так чи ні? У Єдиному державному реєстрі судових рішень ознайомився з постановою суду Городоцького районного суду Львівської області Ференц від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року у справі про адміністративне правопорушення номер чотириста сорок один двадцять два сорок сім дріб двадцять про притягнення до адміністративної відповідальності Адамчука Юрія Юрійовича, машиніста маркувальної машини ТОВ «Трафік Менеджмент Груп» за вчинення правопорушення, встановленого частиною першої статті сто тридцять КУпАП керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння нуль другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року на автодорозі Т чотирнадцять двадцять п'ять. Цією постановою СУДДЯ ФЕРЕНЦ за заявою правопорушника скерувала матеріали до Миколаївського районного суду Львівської області за місцем проживання останнього. Обґрунтовуючи своє рішення, СУДДЯ ФЕРЕНЦ у цьому судовому рішенні вказала неправдиві відомості, а саме, відповідно до положень статті двісті сімдесят шість КУпАП, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. І це правда. А далі йде чиста брехня. Справи про розгляд адміністративного правопорушення, передбачені статтею сто тридцять КУпАП, можуть також розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання правопорушника. Брехливість, тобто неправдивість, полягає в тому, що СУДДЯ ФЕРЕНЦ посилалась саме на нечинну норму статті двісті сімдесят шість КУпАП, до якої законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень від двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року внесено зміни, що набули чинності з першого липня дві тисячі двадцятого року. Отже, згідно вимог закону, СУДДЯ ФЕРЕНЦ повинна була розглянути згадану справу у судовому засіданні Городоцького районного суду, а не скеровувати її до Миколаївського районного суду Львівської області.
З постанови Миколаївського районного суду Львівської області від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року у справі номер чотириста сорок один двадцять два сорок сім дріб двадцять вбачається, що суддя Бачун Олександр Ігорович закрив провадження у цій справі у зв'язку з звільненням правопорушника від адміністративної відповідальності з передачею матеріалів на розгляд трудового колективу ТОВ «Трафік Менеджмент Груп» для застосування заходів громадського впливу. Знову повертаємося до статті двісті сімдесят шостої КУпАП. Суддя Бачун, отримавши згадані матеріали від Городоцького районного суду, мав би винести судове рішення та повернути їх, адже за згаданою статтею справи за статтею сто тридцять КУпАП розглядаються за місцем вчинення правопорушення. Але суддя Бачун, як і суддя Ференц, не звернули уваги на приписи закону або зробили вигляд, що не звернули увагу, і вчинили за принципом договорняку. Адже не може бути так, щоб двоє різних суддів з різних судів одинаково нехлюйськи зневажливо поставились до закону, що привело до порушення правил щодо юрисдикції або складу суду. Так записано у статті сто шостій Закону України про судоустрій і статус суддів. Невже вони не знали приписів цього закону? Саме такі підстави, про які я тільки що згадав, для дисциплінарної відповідальності судді прописані у частині першій статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів. Розмірковуючи над вчиненням протиправних дій судді Ференц та Бачуна, приходжу до висновку, що вони були вчинені умисно з метою сприяння уникненню належної відповідальності правопорушника за вчинені протиправні дії у нетверезому стані за кермом авто. Добре, що правопорушник не вчинив за кермом Д Т П, не було тяжких наслідків, не було нікого покалічено, не було нікого побито, розбито і так далі. Але сама послідовність дій суддів, правопорушників Ференц та Бачуна дає підстави для сумніву у їх професійній здатності чинити правосуддя. Як можна передавати пияка за кермом на розгляд трудового колективу? Невже трудовий колектив на пияка може справити якесь, якусь дію враження? Нонсенс це все. Хоч така норма й була прописана в законі, в мене виникає запитання, чому ж тоді всі інші судді Не застосовували статтю двадцять першу КУпАП до порушників статті сто тридцять? Масово не застосовували. Як правило, застосовували нормальні вимоги закону, вір-, вірніше, вимоги Кодексу Укра-, України про адміністративні правопорушення, притягали до відповідальності. Чому тільки в окремих випадках застосовували стаття двадцять перша? На мою думку, це спрацьовувала корупція. Хто ж відмовиться від солодких пропозицій, якщо вони надаються? І через то вигадують статтю двадцять першу, застосовують статтю двадцять першу, ніби передають на поруки. Таким чином, маємо черговий випадок, коли один суддя, вчинивши правопорушення умисно або внаслідок недбалості обидвох суддів, підбив іншого суддю, підбив в лапках, на вчинення правопорушення. Іншими словами, вони вчинили службове підроблення та зловживання службовим становищем. А тепер перейдемо до морального аспекту цих правопорушень. Чи оприлюднена мною інформація буде сприяти зростанню авторитету судової гілки влади та правосуддя? Чи згадані незаконні дії суддів Ференц та Бачуна сприяють їх авторитету, забезпечують суспільну довіру до суду та інших суддів, свідчать про їх чесність, гідність, непідкупність та високий професіоналізм? На мою думку, навпаки, довіри до суду у суспільстві немає взагалі, а якщо є, маленький-маленький відсоток. І ще одне питання. Чи потрібно висвітлювати, оприлюднювати згадані мною порушення закону, корупційні та аморальні дії суддів? Чи потрібно направляти скарги на таких суддів до Вищої ради правосуддя для притягнення їх до дисциплінарної відповідальності? Цікаво почути відповіді на це питання громадян у вигляді лайків, тобто схвалень або критичних зауважень до наданої інформації. Прошу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, надайте, будь ласка, відповідь на ці питання, які я поставив. Для мене це дуже важливо. Інформацію оприлюднив Жуков Олександр Сергійович двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.